Пане Михайло, дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Курська операція стала цілковитою неочікуваністю як для Російської Федерації, так і наших союзників. Як успіхи на цьому напрямку впливають на допомогу від партнерів, на наше місце на міжнародній арені і взагалі як це сприяє досягненню справедливого миру для України?
Курська операція продовжується, вона розвивається. 3 тижні достатньо ефективних дій, які абсолютно точно повернули більшу суб'єктність України, тому що останні там 8-10 місяців, знову ж таки, будемо справедливими, наші партнери вважали, що по лінії фронту стагнація, і тому, певно, треба шукати якісь можливості про щось там домовитись з Російською Федерацією і так далі. Сьогодні, знову ж таки, ініціатива поступово переходить на бік України. Україна демонструє, що якщо приймати відповідні асиметричні креативні рішення по ходу війни, то ти будеш мати переваги певні. І знову ж таки це підвищує, скажімо так, інтерес наших партнерів постачати швидше зброю, яка необхідна для ефективного ведення і оборонної складової, і контрнаступальної складової у цій війні. І тому, безумовно, Курська операція показує декілька важливих речей, перш за все для наших партнерів. Перше, з Росією Україна може і буде воювати. Більше того, що війна може бути в повному обсязі перенесена на територію Російської Федерації, що не існує ніяких червоних ліній, і Російська Федерація не готова до того, що відбувається сьогодні в Курській області. І знову ж таки Російська Федерація демонструє, що в неї не так багато ресурсів, як про це багато хто говорив. Четверта складова, що ефективні неочікувані дії, вони можуть суттєво впливати на перебіг подій в цілому у війні. І знову ж таки, так як війна велика, безумовно очікувати, що там буквально за тиждень Росія буде знімати всі свої найбільш боєздатні частини, наприклад, з Донецького напрямку. Ні, цього, ну, безумовно, не буде, але між тим Росії доведеться приймати відповідні стратегічні рішення, які будуть знову ж таки впливати на те, що відбувається по Запорізькому, Донецькому, Луганському і інших напрямках. І вже сьогодні ми бачимо певні передислокації, наприклад, з південних напрямків, певна частина ресурсу Російської Федерації переміщується до Курської області. Ну і нарешті ключове – це соціальний статус території під назвою Курська область Російської Федерації. Це ті дискусії, які починаються в російському суспільстві. Я розумію, що це трошки дивно звучить, дискусії в російському суспільстві, але між тим люди знаходяться в шоці, я маю на увазі росіяни, вони нарешті усвідомлюють, що війна – це не десь там далеко, а війна буде на їхній території, і вона буде тільки масштабуватися.
Росія завдала один із наймасованіших ударів по українській енергетиці цього тижня. Чи свідчить це про намір РФ помститися за Курську операцію? І, на вашу думку, чи очікувати тепер ескалації з боку країни-агресорки?
Ну, давайте почнемо з того, що це п'ятий масштабний удар протягом війни.
Мінімально було 88 ракет. Правильно, на цьому тижні був найбільший удар – 127 ракет і 109 дронів. Синхронізована комбінована атака. Я б не сказав, що це має відношення до якоїсь там міфічної помсти і так далі. Ні, це один з обов'язкових елементів, геноцидних елементів цієї війни, які Росія використовує неодноразово і буде продовжувати це робити. Чому? Тому що в Росії немає інших аргументів, окрім як знищувати цивільне населення, масштабно бити по цивільному населенню і масштабно бити, використовуючи стратегічну авіацію по критичній інфраструктурі. Таким чином, вона вважає, що буде суттєво впливати на психоемоційний стан України, впливати на наших партнерів, ну тобто і так чи інакше мати певні переваги. І тому це не про помсту, це про усвідомлення вчинення масштабного злочину. Ще раз, це зумисні дії, які направлені на те, щоб нас занурити в більшу там депресію, в більшу песимізацію, знищити якомога більше, знову ж таки, критичних об'єктів для того, щоб Україна відчувала, ну, вкрай тяжкі там мала перебіг подій саме по всій території України. А чи можна очікувати ескалацію? Ви праві, коли слово ескалацію ми використовуємо, це говорить про те, що Російська Федерація підвищує певні ставки, але всі ресурси, які в неї були, всі задуми, які вона хоче реалізувати, вона вже використовує в цій війні. Тому якоїсь там особливої ескалації, щось там взагалі нового від Російської Федерації очікувати не треба. Треба очікувати тільки збільшення оцього самого геноцидного компоненту. І це, до речі, скажімо так, треба обговорити з нашими партнерами, тому що коли ми говоримо про подібні атаки, масовані атаки, комбіновані, коли використовуються всі формати ракет, велика кількість дронів, ми з нашими партнерами говоримо про три речі, які треба усвідомлювати. Перше, можна, безумовно, сидіти на це дивитись спокійно, знаходячись поза війною, але для України що важливо? Для України важливо або збільшення постачання і пришвидшення постачання нам систем протиракетної оборони і протиракет до них, ну, щоб можна було дозакрити небо і підвищити відсоток збиття. Дивіться, відсоток збиття при цій атаці, при останній атаці був 102 ракети зі 127. Було бажано б довести це там до 95-98% збиття. Це перше – постачання більшої кількості систем ПРО, які, відповідно, можуть працювати по цим форматам ракет, які Росія використовує. Друге – це використання своїх ресурсів на своїх територіях і збиття у суверенному повітряному просторі України відповідно російських ракет. Ті ракети, які є незаконними, які перебувають незаконно в нашому повітряному просторі. Це такий собі гуманітарний компонент, це абсолютно в рамках міжнародного права, це пасивний захист цивільного населення іншої країни, яка звертається за допомогою. Тобто, дивіться, використовуючи ресурси країн НАТО, які є сусідами України, можна захистити західні, західно-центральні області, ну тобто закрите небо над цими областями, і це дозволить нам суттєво змінити диспозицію дефіцитних протиракетних систем і збільшити, наприклад, використання їх в східних там чи центральних, чи південних регіонах. І таким чином, знову ж таки, суттєво підвищити процент збиття, відсоток збиття російських ракет. Ну і нарешті третє, ключове, про що постійно говоримо на різних майданчиках, і знову ж таки це вже глобальна дискусія, вона ще не на фінішній прямій, але я думаю, що рішення буде відповідно прийняті. Це можливість нанесення масштабних системних ударів дальнобійною зброєю іноземного виробництва по території Російської Федерації. Не абстрактно по якимсь там інфраструктурним об'єктам, а саме по об'єктам, де знаходиться стратегічна авіація, де знаходиться авіаційна інфраструктура. Російська Федерація не має потенціалу відновлення цих самих стратегічних бомбардувальників Ту-22, Ту-160, Ту-95. Якщо вони будуть знищені, у Росії не буде взагалі цього аргументу. І таким чином, безумовно, ще раз підсумую, Російська Федерація зумисно використовує цю практику протягом всієї війни, удари по цивільному населенню і критичній інфраструктурі, використовуючи стратегічні інструменти. Україна знає, як з цим треба боротись, але треба, щоб тут була більш, скажімо, швидка і більш об'ємна допомога від партнерів.
Тим не менш, Україна досі не отримала дозвіл від союзників на удари далекобійною зброєю по території РФ. Натомість президент Володимир Зеленський днями заявив про застосування української ракети дрона «Паляниця» та випробування вітчизняної балістичної ракети. Чи зможе це стати аргументом для партнерів про те, що червоних ліній у відносинах із Росією вже не існує?
Це парадоксальне питання. Дивіться, на мій погляд, партнери абсолютно точно усвідомлюють, що ніяких червоних ліній немає, і що правила, які вони ж прописали, ми знаємо ці правила під назвою «Міжнародне право», чітко регламентують можливість нанесення ударів по території країни-агресора. І тут не може бути ніяких обмежень. І більше того, в момент, коли зброя, яку надають нам наші партнери, заходить на територію України, вона стає юридично українською, ну, практично, давайте так говорити, і Україна несе відповідальність за те, як вона її використовує, знову ж таки, використовує коректно в рамках міжнародного права. Ці дискусії, вони, знаєте, просто світ звик все ж таки до якихось там дипломатичних інструментаріїв для того, щоб вирішувати навіть найбільш глибокі кризові ситуації, і не завжди готовий до усвідомлення, не завжди своєчасно готовий до усвідомлення того, це я про демократичну частину світу, тому що якраз такі авторитарні системи навпаки, вони тільки за ескалацію, тільки за використання силових аргументів. Так ось, демократична частина глобального світу, вона не до кінця розуміє ті ризики, які несе неправильні дії під час воєнних конфліктів такого типу і такого масштабу, як ми бачимо сьогодні в Україні. Тобто це певне толерування Російської Федерації, це дозволяє Росії вважати, що вона все ж таки може ще здійснити там якусь кількість військових злочинів, досидіти до початку якогось там міфічного переговорного процесу, де вона зможе все ж таки не програти цю війну. Це є фатальна помилка, і з цим треба працювати. Треба пояснювати, що війни такого типу мають закінчуватись повним розгромом країни-агресора, це очевидно. І це не обов'язково військовим шляхом може бути, це якраз таки комбіновано може бути Військова частина, в тому числі, наприклад, такі дії, як ми бачимо в Курській області, це може бути суттєве збільшення економічного тиску, і знову ж таки це може бути паралельно великі інвестиції у ВПК України, це щодо, наприклад, ракети «Паляниця», дрона ракети чи там балістики, яку Україна може виготовляти, тому що питання в таких війнах – це завжди питання кількості ресурсу. Так, наші партнери виготовляють більш високотехнологічну зброю, ніж те, що використовує Російська Федерація, але кількість все ж таки в такого типу війнах має значення. Ну, тобто масштаб занадто великої війни, щоб говорити про те, що ви можете там двома-трьома ракетами вирішити якісь фундаментальні стратегічні питання. Тому дивіться, економічний тиск, військовий тиск, курські операції. Для цього потрібно суттєво наростити використання ресурсу, зняти всі обмеження. І про це йдуть дискусії на різних майданчиках. Я думаю, що наші партнери прийдуть до прийняття цих рішень, це тому що це незворотній історичний процес, тому що вони все глибше усвідомлюють, знову ж таки, підкреслю, ризики, які несе Росія. Є ще залишкове оце бажання. Ну, вчора, давайте будемо відвертими, вчора Російська Федерація була занадто близькою до окремих країн, в тому числі в Європейському Союзі. Вона домінувала, наприклад, там в енергетичних секторах, вона там активно фінансувала культурні заходи, інформаційні заходи в цих країнах. Так, сьогодні Росії в Європі практично немає, але все ж таки залишковий вплив ще є. Є корупційний вплив, інформаційний вплив. Від цього Європа позбавляється, і тому я думаю, що з певним часом хотілося б набагато швидше, і для цього все Україна робить, рішення про... Давайте зафіксуємо, які мають бути рішення. Перше, що Росія має обов'язково програти. Для цього Україна має отримати всі необхідні ресурси тут і зараз. Україна має отримати також суттєві інвестиції чи, наприклад, там дозволи використовувати ті чи інші ліцензії на відповідні види зброї. І нарешті четверте, мають бути зняті всі заборони, які не вписуються в рамки міжнародного права чи в рамки правил ведення війни. Ще раз, Україна має право проводити і сухопутні операції масштабні на території Російської Федерації, знищуючи військові об'єкти, ну тільки звертаючись до міжнародного гуманітарного права по відношенню до цивільного населення, незалежно від того, що це цивільне населення Російської Федерації активно, практично в повному обсязі підтримувало експансію в Україну. І, безумовно, Україна має право наносити удари по інфраструктурі Росії незалежно від відстані. Це може бути і 500, і 1000 кілометрів на території вглиб Російської Федерації.
Наскільки наші дипломати близькі до прийняття таких рішень, до переконання наших партнерів у необхідності саме таких рішень? Це вже фінішна пряма чи перемовини тривають?
Ну, перш за все, тут найбільша активність проявляє, безумовно, президент України. Він і публічно про це говорить, і в прямих зверненнях до наших іноземних партнерів про це говорить, і на різних заходах, де приймають участь ті чи інші лідери інших країн, говорить про це. Це є, знаєте, Не те, що там близькі до рішення чи ні, ми дотискати будемо в будь-якому випадку, а головне, що оця дискусія про зняття заборон чи про збільшення постачання відповідних дальнобійних інструментів в Україну, це є глобальною дискусією. Це вже не є там питанням, де яке дебатується в вузьких колах і так обережно дебатується. Ні, це, на мій погляд, на сьогоднішній день ключова тема, яку обговорюють на різних майданчиках різні інституції, є за, є проти. Ми з вами знаємо вже приклади, коли країни, наприклад, найбільш чітко розуміючи, що таке Російська Федерація, які ризики вона несе, це перш за все країни, скажімо, Східної Європи, за виключенням там деяких країн, і країни Північної Європи, вони чітко говорять про те, що треба знімати будь-які заборони. Вони свої заборони знімають, але, на жаль, вони не є ключовими партнерами з точки зору кількості тієї зброї, яку передають нам, але вони, наприклад, знімають всі заборони, тобто вони говорять, нашу зброю ви можете використовувати в повному обсязі, тому що це є абсолютно законна дія. І це глобальна дискусія, і, безумовно, вона дотисне. Ну, тобто, наші аргументи дотиснуть всі там спротиви, всі ці, скажімо, хвилювання знімуть у людей, які відповідні рішення мають прийняти. Це питання фінішних прямих, але воно потребує такого достатньо жорсткої модерації з боку України. І ще раз повернусь на початок нашої розмови. Курська операція якраз знову ж таки підвищила, суттєво підвищила суб'єктність України, знову ж таки, і Україна сьогодні може знову таки, як і на початку, і в середині війни, модерувати деякі питання, тобто ініціювати щось і дотискати.
Одним із напрямків плану перемоги України Володимир Зеленський назвав потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Які складові можуть бути частиною цього пакету і яка роль дипломатів у цьому?
Це більш складний процес, тому що якщо з військовою складовою все зрозуміло, паритетна кількість зброї, математичні формули, Курська операція показує, як це може працювати. З економічними, наприклад, напрямками також все зрозуміло, або більше інвестицій в Україну, ВПК України, або більш жорсткий тиск санкційний на Російську Федерацію, то з дипломатичною роботою складніше. Чому? Тому що безпосередній дипломатичний тиск на Російську Федерацію можуть вчиняти тільки країни, від яких Російська Федерація залежить. Ну, тобто ті країни, які мають там збільшений товарообіг, де Росія заробляє кошти, куди Росія продає свої, перш за все, енергоносії, де вона отримує можливість доходності мати, які буде витрачати на війну. З цими країнами треба працювати. Ви розумієте, що я говорю перш за все про великі країни, які відносяться до глобального півдня, які є сьогодні найбільш впливовими, які на себе вже перехопили ініціативу глобального лідерства. Тобто Російська Федерація є країна-аутсайдером, а, наприклад, Китай, Індія, там Бразилія, вони сьогодні домінують, біля них формується, знову ж таки, окремий полюс впливу. От з цими країнами треба пропрацювати, треба пояснити, що війна, чим довше буде ця війна, ця війна буде йти до знищення, буде приводити до знищення цих правил, які гарантують цим же країнам, скажімо так, прогнозоване майбутнє. Ну, тобто, Війна, яку веде Російська Федерація, крім цілі, наприклад, знищити Україну, захопити там певну територію і так далі, вона ще має деякі інші цілі, не другорядні, також глобальні. Російська Федерація хоче обнулити міжнародне право, хоче обнулити, скажімо так, ті правила, в яких існують країни і які дозволяють вирішувати конфліктні ситуації. Більше того, війна б'є по там свободній торгівлі, по енергетичній безпеці, ну тобто все те, що цікавить країни, в тому числі країни глобального півдня. Таким чином, Україні чи нашим партнерам разом з Україною доводиться працювати з цими країнами. Ми бачили з вами вже і візит до Китаю, і візит прем'єра Індії пана Моді до України, де якраз таки і проговорюються ці аспекти. Дивіться, так, ви ситуативно сьогодні отримуєте прибутки в рамках своїх національних інтересів від Російської Федерації, але це ситуативно. Чим довше Росія веде проти України війну, чим довше Росія збурює глобальний світопорядок, чим довше Росія обнулює ті ж теж міжнародне право, тим більші середньострокові ризики для вас будуть. Да? І таким чином треба тиснути разом на Російську Федерацію, що повертаємось до концепції міжнародного права, повертаємось до концепції територіальних цілісностей, до концепції суверенітетів. І тоді, безумовно, можна буде, знову ж таки, облаштувати світ, який буде існувати в прогнозованих кордонах. От так треба працювати з нашими партнерами. І крім того, я маю на увазі з партнерами і працювати з країнами того ж глобального півдня. Тут ще є деякі нюанси. Дивіться, світ же взаємопов'язаний, і глобальний південь – це не якась там окрема категорія, які можуть існувати тільки в рамках внутрішніх відносин. Ні, той же Китай суттєво зацікавлений в отриманні технологічного продукту від європейських країн, Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, так само Індія зацікавлена. Тобто Російська Федерація – це ж не є країною, заради якої можна помножити на нуль там відносини з Європейським Союзом, з технологічно, скажімо так, з країнами, які є лідерами в високотехнологічних секторах економіки. Це ж очевидно. І тому якраз є інструменти тиску, глобального тиску на країни, які так чи інакше сьогодні дозволяють Росії, повернусь до цього, отримувати можливість фінансувати війну. От таким чином, дивіться, Україна ініціює якісь напрямки дипломатичного тиску, партнери підтримують, є про що говорити, є аргументи, і ці аргументи не тільки стосуються юридичного простору як такого, юридичного каркасу майбутніх відносин між державами, ну мається на увазі міжнародного права, а також вони стосуються і економічних взаємин, тому що, ще раз, Росія – це відстала країна з технологічної точки зору, вона може дати дешеву сировину. Так, це вигідно, але це вигідно тільки дуже і дуже в короткостроковому періоді, а навпаки, вигідно мати теплі стосунки, перспективні робочі стосунки з країнами високотехнологічного сектору. Тому є інструменти впливу. Я думаю, що разом можна буде дотиснути на країни глобального півдня і вже разом дотиснути Російську Федерацію.
Дякую вам, пане Михайло, за цю розмову.